Росіяни сьогодні зранку масовано обстріляли Україну, підняли сім тушок, аби випустити пару ракет. Це дивно, як і дивно говорити сьогодні про вибори, але вибори, про які всі говорять, вибори, про які всі пишуть, вибори, до яких готуються, вибори, які навіть мають точну дату, вибори, які все ж, попри все, існують, попри всі заперечення. Що це все означає, будемо розбиратися традиційно разом. Вітаю на Телеграфі, мене звати Дмитро Глєбов, це черговий випуск «На пальцях». І ми починаємо. Вчора буквально всі телеграм-канали почали цитувати ось цю статтю The Economist. Там було про наступ росіян на Запоріжжя із посиланням на головне управління розвідки. Навіть аналітикам Deep State довелося оперативно вийти та сказати – це все маячня. ГУР, щоправда, не спростував, не підтверджував та взагалі змовчав. І це проблема комунікації, як на мене. Офіційних коментарів точно не вистачає. Вийшли б та сказали, не спілкувалися ми з виданням The Economist, хоча бажання Путіна захопити якомога більше українських територій не таємниця. Проте був там і фрагмент про вибори, названа найбільш рання дата – двадцять п'яте травня наступного року. І обирати ми маємо президента. Процитую переклад ось цього фрагменту. Давайте будемо точними. Наразі на вустах київських політиків дві дати. двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року – це дата інавгурації майбутнього президента США Дональда Трампа. Перший момент для будь-якого можливого припинення вогню та скасування воєнного стану. І двадцять п'яте травня – найраніша дата виборів, яка обговорюється. Принаймні так пишуть журналісти The Economist. За даними того самого The Economist, певна підготовка до виборів, схоже, все ж таки розпочалася. Регіональні виборчі штаби почали роботу над списками кандидатів, начебто виборів хочуть і опоненти Зеленського, тільки не кажуть про це публічно, бояться реакції Офісу президента. В тому самому Офісі президента про вибори теж говорять, проте не так масштабно. Це вже джерела громадського повідомляють, начебто ведуть ці розмови віце-прем'єр Олексій Кулеба та нинішній заступник голови Офісу президента Віктор Микита. А ще вони поспілкувалися з главою фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією. Він каже, що то розмови за пляшкою кави, не більше. З цим погоджується і голова партії Олена Шуляк. Та додає, подібні розмови дестабілізують ситуацію в країні. Цікаво, що The Economist навіть називають реального конкурента Зеленського. Це колишній головком Валерій Залужний. Він, до слова, активно почав вести свій власний телеграм-канал, звітуючи про свою дипломатичну діяльність у Великій Британії. А ще він має написати три книги. Перша книга називається «Моя війна». Вона перша в трилогії. Вона вже закінчена, начебто.
Дві наступні мають назви «Наша війна» і «Їхня війна». Але оточення Залужного начебто його вмовляє піти на вибори. Сам він зберігає інформаційну тишу, тому питання книги «Мої вибори» залишається відкритим. Хоча той самий The Economist чесно пише, у Києві загалом скептично ставляться до ідеї виборів. І я тут розумію чому. Ще я згоден з Economist, що перемога Зеленського виглядатиме не так впевнено, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році, бо це логічно, майже будь-яка влада втрачає рейтинги. Ось, наприклад, наступна соціологія. Київський міжнародний інститут соціології каже, рівень довіри до президента України Володимира Зеленського залишається стабільним з травня дві тисячі двадцять четвертого року на рівні п'ятдесят дев'ять відсотків. Рівно стільки українців підтримують сьогодні президента, тоді як тридцять сім відсотків висловлюють недовіру. Тут важливий фактор недовіри. Це через непопулярні рішення. В час війни кількість непопулярних рішень зростає в геометричній прогресії. Їхню ефективність можна буде оцінювати лише згодом, тобто не одразу. До слова, цікаво подивитися, кому довіряють ще українці. Ваші варіанти, будь ласка, напишіть в коментарях. Далі звернувся до двох матеріалів української та європейської правди. Мені сподобалось особисто ось це інтерв'ю політтехнолога Ігоря Гриніва. Це він дав ту саму армію, мову, віру. На ній Порошенко їздить і досі. Але от яка цікава цитата. Суспільство зараз шукає собі або рятівника, або якийсь новий політичний проєкт. Але що змінилося з минулих виборів, якщо ключовою мрією суспільства дві тисячі дев'ятнадцятого року було провітрити приміщення, запустити нового свіжого повітря, то зараз набагато вище сподівання суспільства. Є прагнення трохи такої фантомної справедливості, але є два нових фактори. Люди шукають, по-перше, професіоналів, а по-друге, людей з моральними цінностями. Кінець цитати Ігоря Гриніва. Тут не посперечаєшся, але є ще одна позиція. Головний європейський дипломат Жозеп Борель під час свого візиту до Києва каже «Європейській правді» наступне. Я не пам'ятаю, щоб хтось підштовхував Україну до проведення виборів зараз. Принаймні в Європейському Союзі я не чув заперечень проти того, що війна – це не найкращий час для виборів. Кінець цитати. Я погоджуюсь з експертною думкою, що вибори швидко будуть після мирного процесу. Рейтинги Зеленського напряму будуть залежати від варіації того самого мирного процесу, наскільки він влаштує суспільство. Тут зроблю коротку отсилку до мого попереднього відео. Навіть «Слуги народу» готуються до виборів, проте парламентських. І там свої клани, сили та течії. Десь, можливо, такий прихований сенс несуть і заяви про ліквідацію Т Ц К, певне, ви їх бачили в засобах масової інформації.
Популізм як ніколи сильний під час виборчих кампаній, хоча і самі військові називають подібні ініціативи повною несенітницею. Подивіться наш попередній випуск, має бути цікаво. А ось вибори до завершення війни, то в мене тут, як і у всіх, багато питань. Як забезпечити голосування за кордоном, де мільйони українців, а як забезпечити голосування тут, дільниці в прифронтових містах, як працюватимуть під обстрілами, а як голосуватимуть військові, які на нулі, бо у нас все ж таки майже мільйонна армія. І це тільки десята частина всіх питань, які потребують чітких, однозначних відповідей. Ці відповіді мають влаштувати суспільство та тих, кого обиратимуть. Інакше до результатів виборів будуть питання. Бути президентом частини країни ми це вже проходили і бачили, до чого це приводить. Нам вдосталь потрясінь. На цьому в мене все. Ставте, будь ласка, вподобайки під цим відео, пишіть свої коментарі та пропозиції, ну і підписуйтесь на Телеграф.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.